Всім привіт! Хочу сьогодні показати невеличке оновлення для сторінки замовлень. Був такий запит від нашого клієнта, що коли ми вводимо якийсь текст у пошуку на сторінці всіх замовлень, то коли ми переходимо, наприклад, на якесь замовлення і потім повертаємося з нього назад на сторінку замовлень, то хотілося б, щоб цей пошук був збережений і не втрачався. Раніше цього не було, він втрачався. Зараз, якщо ми повертаємось на сторінку замовлення, ми бачимо, що пошук збережено. А також хочу нагадати, що у нас є така сама функція для сторінок. Тобто, якщо ми знаходимося там на другій сторінці, заходимо в тридцять сьоме замовлення, потім повертаємось назад на замовлення, ми бачимо, що у нас і пошук збережений, і сторінка збережена. Ну і так само, якщо ми перейшли, наприклад, на третю сторінку, зайшли в сьоме замовлення, знову повертаємося, наприклад, цією кнопкою, бачимо, що ми знаходимося на третій сторінці і пошук збережено. Ну і, звичайно, що можна його почистити і е, таким чином знову побачити результат всіх замовлень. Е, я думаю, що це буде дуже зручно для наших клієнтів. Всім па-па!